Вирішили сьогодні трошки ближче познайомити вас з нашим антижиром, а точніше із шляхом його створення. Побутова хімія, що є на ринку, багато обіцяє і мало що виконує. Так, вона щось миє, але чи можна, щоб було ще краще та легше? Така в нас була ціль, і нам пощастило. Ми знайшли партнера, який нас почув і втілив задумане в життя. Пам'ятаємо, як один із перших зразків ми випробували на рюкзаку Victoria's Secret через те, що він розлився у співробітниці, поки вона його везла. Рюкзак витримав, не хвилюйтесь, на відміну від помади, котра в ньому плавала. Пам'ятаємо, як раділи першим відгукам, результатам, але продовжували вдосконалюватись, аби мінімізувати хімічний запах. Пішло багато часу та сил на затвердження того продукту, на адресу якого ми щодня отримаємо ваші захоплюючі відгуки. Але не все було так просто. На шляху до мрії ми стикались із проблемами, які виникали через війну. Всі ці затримки з постачанням компонентів, пошуку аналогів, постійне допрацювання формули – ніщо в порівнянні з тим, що завод, котрий займався розробкою, був у окупації. Ми так раділи, коли його звільнили, та з нетерпінням чекали співробітників за кордону. І нарешті ось він, не дивлячись на перешкоди, продовжує збирати прихильників легкого та швидкого прибирання. І тепер, коли ми в цей час бачимо якісь круті вітчизняні новинки, ми захоплюємось наполегливістю та силою людей, що стоять за ними. Адже на собі відчули всі складнощі, пов'язані з втіленням своїх ідей в наших реаліях. Дякуємо ЗСУ. Завдяки вам стоїмо і ми.